Оперативники управління стратегічних розслідувань у Тернопільській області спільно зі слідчими поліції області та оперативниками обласного управління департаменту з боротьби з наркозлочинністю Нацполіції викрили діяльність нарколабораторій з виробництва наркотичних речовин. Організував їхню діяльність тридцятирічний житель Тернополя та залучив чотирьох спільників. Гараж та кімнату у квартирі обладнали під лабораторію, де виготовляли амфетамін та Альфа-pvp для подальшого збуту. Інгредієнти зловмисники отримували через поштові сервіси. Такий бізнес ділкам приносив щомісяця до триста тисяч гривень прибутку. Поліцейські за підтримки спецпризначенців КОРД затримали організатора та одного з учасників наркогрупування та провели обшуки за місцями проживання фігурантів та у двох нарколабораторіях. Вилучили наркотичні та психотропні речовини, обладнання для виготовлення наркотиків, записники з рецептами. Усім учасникам угрупування поліцейські повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Підозрюваним може загрожувати покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває за процесуального керівництва Тернопільської обласної прокуратури.